На земельній ділянці на території Сірки не можна будувати ані полігон, ані будь-які інші об'єкти поводження з відходами. Така попередня думка фахівців науково-експертної групи, які вивчали земельну ділянку на Яворівщині щодо можливості будівництва там сміттєпереробного комплексу. Основна причина негативного наразі рішення комісії – наявність на цій території великої кількості небезпечних карстових порожнин, а також, можливо, гідрологічні показники.
Щоб приступати, щоб зробити конкретні висновки стосовно того, може там бути чи не може бути там якийсь об'єкт для поводження з відходами міста Львова, треба провести дуже серйозні передпроектні інженерні вишукування, які триватимуть не менше року. Попередній висновок наш такий, панове. Не можна сьогодні буде виникнути в процесі виконання оцієї, оцієї обов'язкової умови державних будівельних норм оцінки впливу цього об'єкту на навколишнє середовище, висновок буде негативний. Це мій особистий такий прогноз і прогноз більшості учасників вчорашнього нашого зібрання на чолі з Ігорем Рафаїловичем Міхновським. Не можна. Загугліть це місце, зайдіть в Google і подивіться зверху, ввімкніть спутникове, супутникове зображення, і ви побачите, що навіть отак неозброєним оком дивлячись, я б там не робив. Я можу помилятись, можете мене лаяти, сварити, але я висловлюю свою думку. Поруч заказник, орнітологічний заказник вісімсот двадцять гектарів, так, і двадцять тисяч пернатих. Поруч е, маємо санаторії, поруч маємо взагалі заповідник національного, якщо не хочете, якщо не більш, е, цього, європейського значення.